двадцять четверте травня, двадцять другий рік. Сьогодні переїхав Барсик. Барс. Барс заступив на службу. Ось покосили двір трошки з Барсиком, скільки встигаємо. То косимо якийсь наступний день. Ось дрова. Ось сюди планую перенести мотоцикли. А на місці мотоциклів зробити ще один вольєр для качок. Барс. Вон качечки. Ну, ось такі справи. А, і покосили біля дороги. двадцять шосте травня, двадцять другий рік. Ось переїхали мотоцикли. Тут будуть розбиратись. На тому місці, де вони були, достроїмо вольєр для качок. Ось застелив таку резину, щоб не заростало. Ну, я думаю, буде непогано. Ось так це все виглядає. Ось такий в мене їжачок. Був впав в яму, ми його дістали. Ось п'є водичку, буде жити у мене. Буду називати його Рома. Йожик Рома. Ось мотоцикли. Вон Барсик. Барсик! Барс! Вон Барсик. Оце Рома.